Вибіг я в чому прокинувся, не вбувався, не вдівався, бо бігом якось тушить його. Да, взяв відро води, почав тушити, набирати воду. Сусіди навпроти побачили, що горить. Прибігли допомагати, да, вибігли родичі там, да, в общем, сім'єю, да, і сусідами водою, снігом тушили автомобіль.
А скажіть, як швидко приїхали пожежні?
В пожежну я зателефонував без 7 хвилин 6, і пожежні приїхали десь на пів на сьому. Тобто там 30-40 хвилин десь часу пройшло після мого дзвінка.
Угу.
Спочатку приїхала сільська, це Білківська сільська пожежна, ну, і за ними через 2 хвилини приїхала з Тростянця, з міста пожежна, і вони, в общем, остаточно там приборкали пожежу, да й залили водою все, що горіло.
Угу.
Ну, до приїзду пожежних уже так полум'я ніякого вже не було, вже тільки дим, що може тліло, вже своїми силами
Розкажіть зараз. Угу.
потушили.
Розкажіть, як ви оцінюєте взагалі стан машини? Вона відновленню?
Ні, відновленню вона не підлягає, вона передня частина зовсім згоріла, немає ніяких цілих частин, поплавились навіть там деякі алюмінієві такі, що сплави, запчастини до мотора. Поки що я, ну, восстанавливати це дуже багато всього надо, я думаю, що навряд ли.